Зібралися здати квартиру в Італії? Не підписуйте договір, поки не додасте один важливий пункт. Clausola risolutiva espressa – розірвальна умова договору. Що вона дає? Вона рятує власника, якщо орендар не платить або порушує умови договору. В Італії в договірі оренди житла можна прописати пряму розірвальну умову. Це пункт, за яким договір автоматично припиняється, якщо орендар порушує конкретно прописані обов'язки. Наприклад, несплата оренди навіть за один місяць, несплата комунальних або кондомініальних витрат, використання житла не за призначенням, суборенда без дозволу власника, постійне проживання сторонніх осіб, якщо це заборонено договором, і серйозне пошкодження житла. Як це працює? Орендар порушує умову. Власник письмово повідомляє через ракомандата або ПЕК, що застосовує clausola risolutiva espressa. Договір вважається розірваним. Але важливо, якщо орендар не виїжджає добровільно, потрібно звернутися до суду для виселення. Але в Італії діє закон, який захищає орендаря, тому суд може не прийняти цю умову, якщо вона не чітка або порушення незначне. Отже, такий пункт має бути чітко, конкретно і грамотно прописаний, інакше він не спрацює.